Вас вітає Moto-Smart. На продажі електричний Smart чотириста п'ятдесят один кузов Fortwo Electric Drive. дві тисячі чотирнадцятий рік виробництва. З дуже класною батареєю. Гарний колір, білий, пластик, чорна капсула. Гума літня, в гарному стані. дві тисячі дев'ятнадцятого року. Задня, передня, двадцять перший рік. Як нова. Легкосплавні диски з датчиками тиску. Салончик охайний. Оригінальна зарядочка. Підтримує два режими, вісім або дванадцять ампер. Взагалі смарт цей може приймати до шістнадцяти ампер, це три з половиною кіловати. По комплектації електродзеркала з підігрівами, склопідіймачі, водія пасажира, вісім подушок безпеки. Ось десятий місяць, чотирнадцятий рік. Шкіряне кермо, датчик світла, датчик дощу, все автоматично вмикається, вимикається. Сидіння як нові. Оригінальний підстаканник. Оце датчик тиску. А оце датчик на склі світла та дощу. Панорамний дах зі шторкою. Два ключі оригінальних. Функція складання спинки пасажира. От складається, вам покажу, і у вас метр дев'яносто є. сімдесят вісім тисяч пробігу.
чотирнадцятий рік, Smart. Оригінальне скло. чотирнадцятий, чотирнадцятий, чотирнадцятий. І тут так само. По даному автомобілю взагалі немає питань. Готовий до переоформлення. Місто Київ, Білицька, сорок сім А, Moto-Smart. Очікуємо на вас на тест-драйв. До зустрічі!